Воркаут – це новий вуличний напрям спорту, який формує культуру оптимізму і бадьорості. 25 жовтня на вулиці Котовського відкрили новий спортивний майданчик для любителів вуличного спорту.
Запрошую всіх присутніх до нас сюди поближче, щоб подивитися показові виступи фрістайл наших суддів та наших гостей.
Володимир Запорожець вже 8 місяців займається воркаутом. Розповідає докладніше, що це за вид спорту.
Це вуличний вид спорту, який залежить, ну, він базується тільки на вправах, які проходять тільки на вулиці. В основному це турніки і бруси. Наша сама суть спорту – це займатися де хоч, коли хоч, і з ким хоч, і як хоч. Нам навіть не треба турніки і бруси, ми можемо, ну, на полу потренуватися, на лавочці.
Аби відкриття майданчику не пройшло буденно, для присутніх влаштували змагання. В них взяли участь 7 команд. Змагалися за перше місце 21 учасник. За правилами перемогу отримують команди, які підтягнулися найбільше разів. Підтримали починання молодих спортсменів представники молодіжного парламенту разом з його головою Вікторією Шевць.
За літо у нас вже розвинувся цей рух до 40 чоловік. Ось, і зараз буде проблема наступна, де їм тренуватися взимку. Ось, то, в принципі, Володя у нас очолює це представник, якби, хлопців, які займаються на вулицях. І завдяки його ініціативі і участі у діяльності молодіжного парламенту, всі його, ну, ідеї, які він має, ми намагаємося знаходити можливості для реалізації.
Допомагав юним воркаутцям і кандидат в народні депутати Сергій Міщенко. До нього звернувся засновник цього спорту в місті Володимир. Каже, що депутат не оминув увагою їх прохання.
По допомогу по будівництву цього майданчика ми звернулися до Сергія Міщенка, і він нам погодився його побудувати. Він виділив кошти на це будівництво.
Сам Сергій Міщенко каже, що молодь необхідно підтримувати. Він знає як.
Молодь потерпає від того беззаконня, яке існує чи в судах, чи в міліції, інших правоохоронних структурах, чи від виконавчої влади, то я відповідним чином звертаюся для того, щоб цим конкретним людям допомогти. Також мої законопроекти це направлені на те, щоб робочі місця були у молоді, щоб вони могли себе реалізувати.
Свято закінчилось перемогою команди номер 6. Євген Христенко, Юрій Пилипенко та Владислав Собольський отримали по МП3 плеєру. Хлопці, які зайняли друге місце, отримали спеціальні жилети, а третє – тренажери для ніг, спеціальні навантажувачі. Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».